Які вони неймовірно красиві. Сліди від губної помади. І отак. Ідуть, потім залишають, ніхто назад їх не заносить. Я не знаю, чому так, що це за така культура, ну, чесно. Де вона? Де ти гарний такий песик? Красунчик, де вона? Всім привіт! Вийшла на вулицю трішки. Хочу показати вам квіточки. Щось вони дуже повільно розквітовують. Того, що, напевне, в нас холодно. Дивіться, які. Якби сонце пригріло, то б вони набагато швидше були. Але вже є, он там далі, зараз нижче спущусь, он там видно, бачите, жовтенькі. І ось тут уже ці вже ось розквітували. Трішки пройдуся, покажу вам квіточки і трішки розповім про новинки. Новини, які зараз цікавлять всіх біженців з України, які перебувають в Ірландії. Дивіться. Мої красунчики, як же ж я люблю квіточки. Взагалі природу. Але якось дивно, бачите, одні пізніше, другі вже розквітували. Хоча видно, що один і той самий сорт. Може, в різному місці чомусь так, бачите, там взагалі он повністю вже розцвіли, розпустилися. Сьогодні неділя. Он, дивлюся, стільки вже автівок. Дивіться, прям капець, як багато. Вони хочу ті показати квітки. Залізла, ось, називається. Трішки краси вам в стрічку. В Україні зараз снігом засипає. І мороз. А тут, бачите, як красиво все. А цей взагалі наче букет з квітів. Дивіться. Просто неймовірна краса. Що, підемо далі? Життя вирує і кипить тут. Люди кудись їдуть. Ах, пам'ятаю я, як вдома. Тільки вихідні. Якщо нема роботи, особливо коли Це такий період, ще зима, чи там уже початок весни, коли біля господарства роботи майже нема. Я маю на увазі біля городу. Та й взагалі і влітку. Сідали в машину з татом і кудись їхали. Хоч навіть недалеко, десь чи в лісок, чи в якийсь парк. Шукали поруч з нами якісь місця, куди можна було б поїхати. Стільки об'їздили Житомирську область, Київську і подалі. Ну, далі так сильно, щоб на дві доби десь їхати, то не часто їздили і не всі разом, бо ж господарство вдома не можна було залишати. А так, щоб на цілий день, то їздили дуже-дуже часто. Прямо аж в душі щемить. Дивлюсь на автівки, як з сім'ями люди приїздять. Прямо аж на сльози пробирає. Ладно, не будемо про це, давайте покажу вам красу. Дивіться, які тут трішки інші, бачите? Отакі, які я вам вже показувала. І ось такі, такого іншого сорту, які вони неймовірно красиві. Моя мама дивиться мої відео. Я думаю, що буде задоволена цим відео. Тому що запитувала мене, каже, як там нарциси вже розквітували? І кажу, ну, ще не всі, але вже трохи є. І там далі. Бачите, насіяли, я так зрозуміла, їх тут чи насадили біля... Це сюди то понакидали сміття, але ж це не смітники, це якісь, напевне, витяжки, кондиціонування сюди виходять. І тут тепліше, і вони тут швидше починають квітувати. Бачите, які красиві. Це, можливо, навіть з замку сюди виходить, а може і з кафе, з якогось ресторану. Ну що, які там у нас новинки? Верніше, новини трішки. Всі гарно знають українці, що потрібно в цьому році продовжувати тимчасовий прихисток в електронному варіанті. Я спеціально не знімала ніяких відео, щоб не хайпувати, бо я вважаю, що це якось не дуже правильно. Ну, але кожен робить так, як він хоче. Думаю, зніму вже по факту, як уже ми подамо. Коротше, в п'ятницю, сьогодні неділя, в п'ятницю ми десь близько 2-ї години дня вирішили все-таки подати на Цей, як його? На тимчасовий же ж цей прихисток. Документи. Дивіться. Оце, до речі, в Ірландії. Вибачте, трішки іншу тему зараз. Ось оце часто, дуже часто таке відбувається. Бачите, якась жіночка пила. Он навіть є сліди від губної помади. Часто беруть із їхніх оцих пабів, ресторанчиків на вулицю напої в склі і залишають їх, ну, де-небудь там, то на лавочках, то в парках, ну, хто де гаразд, там і залишив. Дуже багато можна побачити цих бокалів з-під пива <laughs> скляних лежать. Ось. <coughs> Ой, вибачте. Не в пластику, а саме в склі. От ідуть там, вони п'ють, чи там що вони роблять. Ну, звичайно, що гуляють, і отак. Ідуть, потім залишають, ніхто назад їх не заносить. Я не знаю, чому так, що це за така культура, ну, чесно. У нас, напевне, також це відбувається, але в нас якось адміністрація закладу за цим стежить. А тут я так зрозуміла, що ні. І в нас же ж як наливають в пластикові, якщо людина йде на вулицю. Тут я бачила тільки, якщо йдеш на концерт кудись, на якийсь захід, то тоді в скло не наливають, а тільки в пластик, навіть в приміщенні. А взагалі в звичайні дні вони наливають, ну от, отак людина вийшла на вулицю і пішла, куди вона захотіла. Ось, ну таке, бачите, не зовсім мені це зрозуміло, але є як є. Частенько таке відбувається. Дві ворони сидять, дивіться, які красотки. Фото красуні. Так що на рахунок захисту? Я думаю, що не секрет, що вже у всіх групах, яких тільки можна і не можна, була оця силочка, лінк оцей на сайт, на якому робиться продовження цього тимчасового захисту. Також це є в інтернеті, можна зайти подивитися. Ось взяли, просто перейшли, зайшли на цей сайт, подивилися, що потрібно, які документи туди ну, сфотографувати і завантажити. Хто ще не зробив, рекомендую вам зробити завчасно фото жовтого листа, паспорта і всіх інших документів, які потрібно. В спеціальному форматі завантажити, і потім, коли ви вже будете відкривати сайт на продовження цього захисту, ви зразу будете вводити інформацію і прикріплювати оці фотографії ваших документів. Чому зразу потрібно зробити оці фотографії? Тому що сайт працює не зовсім коректно, я не знаю, по якій причині. Можливо, він іще сирий, а можливо, так вони задумали, що коли починаєш вводити, то потрібно це робити швидко, і якщо ти відволікаєшся на щось інше, то сайт тебе обнуляє. Ну, тобто тобі ну, по-новому потрібно, ну, знов це все вводити інформацію. І це, якщо чесно, трохи підбішує. Ми трохи потратили на це часу, трохи багато потратили ми на це часу, десь на двох ми робили годину, напевне. Ну, але подали всі документи, відправили на електронну пошту. Я ось сюди біля оцього закладу поставлю цей бокал. Нехай, можливо, адміністрація забере, можливо, це їхній. Можливо, того закладу. Ну, собі я брати точно не буду. Не потрібно мені таке. Я така пияка, знаєте, та ще й взагалі не вважаю, що це якось правильно було б. Так, неважливо. Ось, ми подали, значить, це все. Прийшов код на електронну почту, який потрібно було ввести, щоб зареєструватися. Код прийшов зразу, причому без всяких глюків, без нічого. Ось. І то, що хтось там писав, що сайт працює тільки зранку до 12, чи ні, до часу дня, то це неправда. Ми подавали після 2 і все нормально працювало. Так що нікого не слухайте, хто ще цього не зробив. Спокійненько собі заходите і робите. Ми це не робили в той же день, коли це вже можна було. Пару днів зачекали, тому що це було зрозуміло, що буде дуже багато людей бажаючих, і сайт буде працювати некоректно. І так воно і сталося. Багато хто з людей хайпував на цій темі, в інтернеті викладав, що і то не так, і сьо не так, і кіпішували, і все. Ми просто вирішили пару днів зачекати, все-таки до 5 березня ще є час, щоб уже цей сайт, так сказати, розкачався. І в п'ятницю подали минулу. Все, прийшов оцей код, ми його ввели. І потім в суботу зранку прийшов на електронну пошту отакий ось лист, що я зараз вам покажу. Вставлю шматочок відео, подивитися.
Подавала я запит на продовження захисту в п'ятницю, десь о 2 годині дня.
І зранку в суботу прийшов отакий лист. Ось зараз чекаємо рішення їхнього. Можливо, потрібно буде їхати в City West. Тут про це написано, бачите. Ось поки що чекаємо.
Такий лист, в якому сказано, що ми опрацюємо вашу заявку, перевіримо все. І якщо треба, то приїдете в City West з якимись ще додатковими даними. Я думаю, якщо чесно, що мені треба буде їхати в City West, того що коли я прилетіла в Ірландію, я подавалася на тимчасовий прихисток не в Дубліні в Сіті Весті, а в Лімеріку. Можна було так. Та й зараз, здається, можна. Ось. І я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи в мене брали відбитки пальців. Я чомусь склоняюсь до того, що начебто брали. Але я в цьому не впевнена. Ось, мені дали жовтий лист в Лімеріку. А вже на... Там футбол грають хлопці. А вже на державне розміщення в житлі, тому що надає держава, то мені сказали приїхати наступного дня, після того, як мені в Лімеріку дали прихисток, жовтий лист, поїхати в Дублін, в Сіті Вест, і там уже буде розселення. Ну, типу, як податися на розселення. Ось, та я так і зробила. Чому у мене не взяли відбитки пальців в той день, я до сих пір не можу зрозуміти. Якщо вони знали, що їх нема. Я не знаю. Мене нормально поселили, все добре. А потім, пробувши тут певний період часу, вже прийшла така інформація, що потрібно робити карту ERP. Це така карточка, яка означає те саме, що й жовтий лист. Тільки що жовтий лист — це така бумага, такий папір формату А4, на якому написано, там, що ти маєш право перебувати в Ірландії туди і тому подібне. Я думаю, що ви вже про це всі гарно знаєте. Так, а куди я пішла? Ні, я, мабуть, туди піду. Не хочу йти вгору туди лізти. Взагалі щось не хочеться. Ось. І коли я подала заявку також в електронному виді на цю карту ERP, ось, то мені зателефонували, напевне, з Сіті Весту і сказали, що Вам потрібно приїхати в City West і здати відбитки пальців. Це чому, я вам поясню, чому я думаю, що мені потрібно буде поїхати в City West, все одно мене це не обмине. Ось, я їх запитала, а чому так? Я ж отримувала захист в Лімеріку, в мене брали все, що потрібно. Вони кажуть, у нас немає, тобто в Гарді немає ваших відбитків пальців. Ось, вам потрібно приїхати. А в мене на той період якраз була зламана рука, я була з гіпсом. І я кажу, що я приїхати до вас фізично не можу. Вони кажуть, ну як вилікуєтеся, то приїздіть, ну, назначте час, коли вам зручно, і приїздіть. Ну все, ми так поговорили. Я ще її запитала, цю людину, яка мені телефонувала. Телефонувала українка чи людина, яка знає українську мову. Ми говорили нашою мовою. Ось. Я запитала, чи можливо ці відбитки пальців здати в іншому місці, щоб не їхати спеціально в Дублін, тому що я живу від Дубліна далеко і плюс, ну, я не можу, бо в мене зламана рука. Вона сказала, що неможливо ніде, вам треба явитися в City West. Ось, тому я думаю, що мені треба все одно буде туди поїхати. Якщо так, то я вам обов'язково про це скажу, може навіть і покажу, якщо все буде добре. Але поки що чекаємо їхню відповідь. Сказали, ну ви прочитали, да, що там в листі написано, протягом 2 тижнів, якщо одобрять вашу заявку і все добре з вашими документами, ідентифікують, так сказати, вашу особистість, то вам просто пришлють документи на те, що ви успішно продовжили свій тимчасовий прихисток. Чи захист, як там правильно казати. Ось, якщо ні, вони пришлють електронний лист, в якому буде написано, що вам потрібно або якісь ще документи їм прикріпити, відправити, або особисто приїхати в City West. Привіт, красунчик! А де твоя господиня? Де вона? Де ти гарний такий песик? Красунчик, де вона? Може, вона туди направо пішла? Ти загубився? Ми бачили ту жінку, яка йшла з двома песиками. Десь другого нема. Чи вона туди пішла вперед? А ну шукай. В тебе ж гарний слух і нюх. Ой, ця дівчинка попісюлькала. Шукай, шукай, я не знаю, де твоя сім'я. Ти злякався, ти злякалася. Де вона? Де твоя матуся? Так що, друзі, чекаємо, чекаємо відповідь. Ми подали втрьох, я, Максим та і ще наша подружка з готелю також в один день, ну, можна сказати, навіть в один час. То побачимо, кому пощастить, кому не пощастить.
По-моєму, вона тут його чекає десь. Да? Так а де? Де твоя? Чекай, ти за мною не біжи. Вона, напевне, попереду. А, воно. Біжи, біжи. <laughs> Все, знайшла господиню. Bye-bye. <laughs> Thank you, bye. Коротше, <laughs> вони пішли гулять, а та собачка, а той песик відбився і повернувся, а вона шукала. А він зайшов, ну, пішов вже ж зі мною, і ми побачились. Так другий прибіг, і дивіться, що зробив. У мене забурнив, так пригав по мені, радів, що я їхнього другого песика знайшла. І ця дякувала. Ну, мені було некоректно знімати її. Ну, жіночка ця, яка є власницею цих двох песиків. Дякувала, посміхалася. Ну, місцева ж, напевне. Ну і такі хороші. Я їх так погладила, такі гарні. Я не знаю, що це за порода. Якісь тер'єрчики чи що. Напишіть в коментарях, хто знає, що це за порода така цікава. Такі милі собачки. Такі песики-песики. Так. Так що такі справи. Такі новини в нас. Чекаємо, що нам там скажуть. Ну, то вже в Європі ж продовжили цей прихисток на 25-й рік. Ну, до березня 26-го, на рік вперед. А в цьому році, бачите, як зробили для Ірландії, для українців в Ірландії, що треба вже особисто подавати, щоб кожен подавав заявку на продовження. Я так розумію, що це для того зроблено, щоб зрозуміти реальну кількість українців, які зараз тут перебувають, які потребують прихистку. Тому що, ну, я думаю, логічно і зрозуміло, що багато хто поїхав і навіть не удосужився попередити Ірландію, що він вже не потребує цього прихистку. Дивіться, барвінок квітує у лютому місяці, як вам? Клас. То вже люблю з дитинства цей барвінок, колись у бабці насолоджувались ним так, коли малі навіть були, подобалися ці квіточки. Не знаю, якісь, і це і ще назва цих квіток, барвінок, мені так подобається, я не знаю. Так що одну квіточку навіть знайшла.
Так що я думаю, що вони не просто так це все так зробили в цьому році. Люди ж як? Їдуть собі та й все, або їдуть в іншу країну, а тут залишають все. З яких міркувань, я думаю, що перше, це, напевне, лінь. Знають, що нічого за це не буде, якщо ти не попередиш, що ти поїхав, ніяких штрафів, нічого. А по-друге, може, ще й не закривають, тому що, я маю на увазі, не закривають тимчасовий прихисток, коли вже виїздять з Ірландії. По тій причині, що, може, думають, що ще треба буде повернутися там, чи ще щось, знаєте. Ну, у різних людей різні причини є. Можна і зрозуміти це, тому що багато хто з людей шукають собі кращого місця, міняють країни. І, якщо чесно, я нікого в цьому абсолютно не звинувачую, не засуджую, тому що людина, кожна людина має право на життя, на свободу вибору. Так що я думаю, що і влада Ірландії також про це розуміє. І тому нікого жорстко не наказує за те, що там людина собі поїхала в якусь іншу країну і там не попередила. Просто таким чином вони, це я так думаю, якщо чесно, які причини, може, ви знаєте. І справжню причину, може, я помиляюся. Я думаю, що так вони вирішили зрозуміти, скільки реально українців зараз в Ірландії потребують цієї допомоги. Ось, тому так зробили. Так що демократична країна і демократичні закони. А так вони будуть знати, хто є, кого нема. Може, вони ще захочуть перевірити взагалі людей, яких будуть визивати туди в City West, чи людина не подорожує, тому що багато ж також людей є, які, будучи тут на виплатах, на тимчасовому розміщенні, також продовжують подорожувати. Можливо, вони ще хочуть це проконтролювати. Можливо, деяких людей взагалі відправлять там куди там, додому чи куди. Я маю на увазі, не продовжать прихисток по якихось причинах. Я не знаю. Будемо дивитися, будемо вже слідкувати за новинами. Ось я нікуди не виїздила за весь час, що я тут, і якби і не планую, якщо я навіть додому не змогла поїхати, коли в мене тато хворів, та й зараз, то звичайно, що я не збиралася подорожувати. Якщо я біженка, то я вже тут. Тим більше біженка на умовах допомоги українцям. Ті люди, які вже собі спокійненько влаштувалися, знайшли житло, не залежать від держави Ірландія, так сказати, оплачують те житло, вони і мають спокійне право собі виїздити куди захочуть і коли захочуть. А такі, як ми, які користуються державним розселенням, то звичайно, що таких прав немає. Якщо ти хочеш покинути на певний період часу Ірландію, ти повинен подати запит. Якщо тобі одобрять, то ти можеш на якийсь час поїхати, якщо ні, то ні. Ось правила є правила, і звичайно, що вони, напевне, хочуть це перевірити. Ось. Так що побачимо, поживемо, побачимо. Ось, так що таке сьогодні відео у мене вийшло. Вибачте, що трохи із переривчиками. <laughs> Ось, ну, але вже зняла, що зняла. Показала і розповіла те, що саме відбувається зараз. Ось. Вже далі буду йти якесь інше знімати відео. Так що всім дякую вам за перегляд. Бажаю тим українцям, які в Ірландії, щоб вам без проблем продовжили тимчасовий прихисток, щоб у вас все було добре. Ось. І взагалі всім бажаю здоров'я, добра, любові і всього самого найкращого. І людям, які вболівають за Україну, які хочуть туди повернутися, і взагалі всім українцям, які зараз в Україні, бажаю закінчення війни і повернення додому, щоб у нас все було добре, ми жили вдома, відбудовували свою країну, займалися в себе вдома тим, чим ми хочемо, щоб нам ніхто не заважав цього робити. Всім пока!